Рівне втратило на війні ще одного захисника. У бою з окупантами на Херсонщині загинув 27-річний Олександр Садовчук. Якби не навала рашистів, чоловік міг би й далі присвячувати час родині, виховувати улюблену доньку. Однак після 24 лютого рівнянин не зміг спокійно спостерігати, як ворог захоплює українську землю.
Він, ну, вважаю, що на моїх очах виріс, дуже хороший хлопчик був. Життєрадісний, дуже щаслива дитина, в нього сім'я, дитинка залишилась, дуже хороша людина, дуже хороші батьки, я їх теж знаю дуже добре. Це дуже велика втрата.
Олександр виріс у мікрорайоні Північний. Тут навчався у 25-й школі. В тамтешньому басейні працює мама рівненського героя. Її колеги по роботі тепло відгукуються про Сашка.
Був дуже чуйний, дуже хороша людина, сім'янин безподобний, син, батько, друг для всіх. Дуже хороша сім'я, дуже хороша родина, Царство Небесне і хай спочиває з Богом.
У мирному житті Олександр займався пасажирськими перевезеннями, відвідав чимало країн Європи. На початку повномасштабної війни волонтерив, допомагав чим міг, а потім відправився добровольцем захищати країну.
Я його знав не так давно, років 6, мабуть, останніх. Але тісно знав. Хороший, хороший був хлопець.
Упродовж останнього тижня Рівне ледь не щодня прощається із своїми захисниками. Містяни збираються на центральній площі та оплакують полеглих земляків.
Це пов'язано з тим, що йдуть наступи, контрнаступи. Ми воюємо за нашу територію. Наші війська йдуть в наступ. Відповідно, ми платимо велику ціну. Саме це є приводом того, що чи не щодня знову після певного затища знову є загиблі з нашого міста.
Після громадської панахиди на Майдані Незалежності рівняни відправилися до Свято-Покровського собору, щоб помолитися за упокій душі Олександра. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.